Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам сорт, який у нас є в саду. Це у нас черешня Мелітопольська чорна. Це один з основних і найкращих промислових сортів України. Вона вирізняється високою регулярною врожайністю, має хороші ринкові характеристики. Сорт у нас є середньоплідний, тобто середнього терміну дозрівання. В умовах півдня України у нас виходить, що ягоди достигають приблизно 25 червня. Тобто у нас є плоди у нас є великі, я сам важив, плоди бувають до 12 грам. Шкірочка у нас така тоненька, щільна, вона йде темно-червона. На відео ви бачите, я показував, сад ще не рвали, сад дав гарний врожай, у нас була гарна ціна, ми дуже чудово здали її. Кісточка у нас є дрібна, смак самої черешні є такий кисленький, але солодкий. Відрізняється вона тим, що вона є транспортабельною і універсальною за використанням. Врожайність висока, у нас вийшло майже 3 дерева з 3 відра з дерева, садовий майже 5 років. Кому було цікаво, саджанці є у нас в наявності.